І що, народ, я вам скажу? Бляха, як є мудаки в житті, то є мудаки в житті попадаються. Вчора мусив порядки по шуріку робити вон обратний молоток. От. Думав, що не треба буде мені. Подивився дядька Максима, думаю, блін, а нафіга мені буде треба молоток? І... Ну і все, от така фігня. Думаю, може не пригодиться ніколи навіть. Думаю, певно, безполезна штука. Почав я розбирати цю головку фрезерну. Ну, оцей витягнувся легко. Це 675 головка. Ну, а ця біда, оцю звідси витягнути, ну ніяк. Відкрутив я тих два штифта. І не можу витягнути ніяк. Оця о штука тут сиділа, вона там сиділа. Тут ще підшипник один сидить і втулка між ними проставочна. Ну і тут є отвір. М8. Закрутив туди отвір, цей болтик. Тут поставив такий цей і хотів болтом витягнути, вижати так якби, витягнути вперед. Не йде. Курва, болт урвав. Урвався болтик М8, до того шкалений. Ні в какую не йшло. Мертво, закисло і все. Почав робити я оцю штуку. Зробив цю штуку по бистрячку. Так на скору руку зробив її. От. Ну, така сама точно система, як у дядька Максима, він показував, там відео у нього є. Все точно так само. Все точно так само. От і цим молотком я висадив оцю штуку. Пішло. Тяжко, але пішло. Дуже тяжко, але пішло. Без нього би фіг витягнув, напевно. Ну, врвалися би болти там і все. Але що я хочу сказати? Мудаки, бля. Тут сиділа ця шестерня. Ось з цієї сторони шестерня сиділа. Чи то вал якийсь сточений був, чи що. Ну, не знаю. Коротше, дебіли взяли його. Певно, забивали. І того так розплескали, що нічого. Я вже думав, що прийдеться ту. Я вже пробував і нагрівати, і ну ніяк не міг зняти ту шестерню. І зйомником тягнув. Ні в какую. Добре, що хоч на пресі, де воно в 7 тонн, блін, тут вискочило, блін. Добре, що хоч прес був. І з цієї сторони так само. Тоже, блін, забивали молотком. Ідіоти. Ну, коротше, отакі такі дебіли є на світі, які роблять цю кувалдою. Після яких потім хочеться матюкатися. Ну, ж треба так розклепати це все. Може, той дебіл дивиться, що це робив, то йому великий привіт. От.
Коротше, тут зробили такий грибок, воно тут осадилося на кінці цієї шестерні. Тут є буртик, фаска така. Ну тут осадилося. І все. В шпонку, коротше, все туди розплескалося. І вже вийшла жопа повна. Не міг зняти ніяк. От. Ну і це витягнути не міг. Це закисло. Це закисло так, що капець просто. Ніц не можна було з тим зробити. А це річ корисна. Річ корисна, це є звірюга, блін, добре. Валить так, що капець. Це, по суті, ми теж кувалдою робили, тільки в обратну сторону. <laughs> Але це працює, без цього би не витягнув ніяк. Воно так позакисало, воно настільки сильно позакисало, що нереально було витягнути. В цій втулці гамна було там стільки десь сантиметр. Ну, підшипник який там теж щось скриготало. Хочу поміняти ці шестерні косозубки. Вже вон зробив, просверлив тут болтик, зробив М6 для контргайки. І цей, ну, для контрення, кажу, контргайки. От, і буду пробувати міняти. Треба зараз буде підігнати цю вісь з тою, щоб шестерні співпали, щоб між ними була між усіма відстань правильно. От, і так само ця. Тут треба буде втулочку ще точити маленьку, щоб шестерня не сідала на той поясочок туди. От. Ну, коротше, скажу так, що ця штука мене виручила сильно. Дуже сильно виручила. Воно вроді таке не потрібно, але от раз треба і вже потрібно. І все, і без нього нікуди. Без нього нікуди не дінешся. Ніяк. От. Ну, все-таки точно по тих самих розмірах вийшло. М20 крок 1,5 тут нарізаний. От. То, що тут я зробив отвір трошки більший під болт. Під болт 12, по-моєму. По-моєму, болт 12 сюди заходить. От так. Ну так, щоб трошки можна було якісь грубші вставочки ставити. От. Я там ставлю шайбочку, прокладку, то і все. Але прокладку треба робити таку трошки грубшу. Бо коли я вибивав, я поставив отакий, сюди закручував калений цей 8,8. Ось сюди. І дві цих шайби. Тут з цих двох шайб зробилося 4. З двох шайб вийшло 4 шайби. Вийшло дві маленьких і дві великих. Тобто воно осадило їх і так якби на пресі пробило. Тобто сила удару тут ніхіла йде.
От, сила удару тут іде добра, добряча. Ось так подивився. Ну, тормоз є тормоз. От цей комплект, набір підшипників з втулкою. Забивав він по цьому, стукав по цьому місцю. Розплескали були, не знаю, чим вони били. Ну, але тут стукати по цьому місцю теж не добре. Бо нам потрібно запресовувати ці обойми. А вони по цьому гепали, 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 той блок роз'їхався. І все. А я давив на цю обойму. От, проставочки такі мав. От що тут мені лишилося додавити трошки, десь ще 2 мм, ті підшипники завеликі. От таку втулочку з труби поставив. І зараз я додавлю його вже вниз більше. Бо тут виходить дуже точний зазор. Треба мені зараз. От. От той зазор, щоб він був дуже точний. Фокус спортиться. От шестерня має люфт там. І зараз мені той зазор треба підібрати дуже точно, щоб він не гримів, щоб працював нормально. Тут мені зараз треба десь подати буде десь міліметр два від сили. І все. Щоб не забагато, бо як забагато, прийдеться вибивати. <clears throat> Ну отак. Ну а вони взяли, забили зверху шестерню в шестерню вперли, коротше. І шестерня собі вже типа притреться. Шестерня по шестерні клатала. Не співпадав крок, бо на конусних шестернях виходить, що там крок мусить бути точний, бо є внутрішній діаметр, є зовнішній діаметр зубів і різна швидкість в тих місцях. І якщо неправильно підібрати ту відстань, то зуб зміщується так, якби він не попадає зуб на зуб. І від того гримить головка. Вірніше, гримлять шестерні. Бо вони починають жерти одна одну. І дуже недобре. От. Ну все, оце я показувати зараз не буду, бо мені треба двох рук. Коротше, предельної уважності. Бо треба дуже мало подати, щоб зробити все точно і плотно. Все, пока.
Так, алюмінієву штучку запхаю. І тепер десь були закльопки у мене алюмінієві. Щоб такою хернею не займатися, бля. Все. Кріплення таке придумав. Хотів так пропустити спочатку. А знайшлась від рулетки така міцна вірьовочка. Шнурочок такий. Я його тако замотив. Прикольніше так, да? Не мішає, зручно. Все. Готовенький молоточок.